Війна змінила все. По вулицях, де колись гралися діти, проїхали ворожі танки. Ринки і магазини, де раніше невпинно снували люди, стали порожніми згарищами. Стіни, які були для когось домом, тепер зруйновані снарядами.
Це наш город. Отак і город бомбили руські. Тепер прийшли українці і нас вітають.
Дом молитвы.
Вот это наши машины. Это наш сарай.
Доброго дня.
Вот так. Мы живем там вот в подвале, где вот написано «люди».
Війна змінила все. Життя вже не буде таким, як раніше. Але є те, чого війна не може змінити. Це місіонерське покликання, серце запалене любов'ю до Бога й до людей, наповнене Євангелією. Служіння, яке під час війни стало особливо актуальним і потрібним. Переживаючи разом з усіма шок від перших обстрілів та втрат, місіонери стали діяти. І їхньою першою реакцією на реальність війни стала людяність, підтримка й підбадьорення, які були необхідними як повітря.
Наша місія – нести світло, нести Євангелію, а це однозначно в результаті переможе. Така наша українська християнська місія.
Серце зжималося від того, що в двадцять першому столітті є місце таким нелюдським речам.
Ми не могли собі до кінця усвідомити, наскільки це жахливо і страшно.
Нікуди зроду не думали, ні. У мене онука з двору забрали.
Ми пережили таке горе. Дві авіаційні бомби впали Напроти нашої хати.
Ой, Боже.
Сусіда вбило осколком, жінці його плече розірвало.
Теля зарізали, корову убили, шкуру здерли, їли.
Прийшло розуміння, ну, хіба не для цього часу ми є тут.
Я ходив і заспокоїв людей. Чужих людей просто <laughs> зустрічав, обнімав, заспокоював.
Кожного дня ми на площі молилися і разом з людьми, і ввечері потім разом в церкві молилися. І Бог дав, що ми були в безпеці.
Я понял, что нужно вывозить всех максимально в эту же ночь и самим выезжать.
Зараз будемо забирати людей, евакуювати трьома бусами. Евакуація. Наші браті допомагають, організували транспорт і вивозять зараз людей звідси.
Сохрани.
Боже, ми дякуємо тобі.
Защити их от всяких неудач, чтобы они добрались.
Наш Фастів, він був центральною дорогою, через які їхали сотні і навіть тисячі переселенців. Вони зупинялися саме в нашій церкві.
Дзвонив, як ви, чи ми можемо допомогти. Все, що ми могли зробити, ми пропонували.
Їздив, збирав закрутки, збирав е, картоплю, збирав продукти, крупи, хто що давав.
І ми вже везли допомогу для того, щоб служити, допомагати.
І коли ми заїжджали, ми бачили під час війни, як люди дійсно чекали того хліба.
Это не шутки, не фейки, это реалити на Донбассе. Сейчас стало временным местом жительства для большинства людей.
Где люди укрываются. Привезли им поесть. Много людей. Много людей, очень много людей.
Они видели, что нужно остаться, помочь другим людям. До сих пор есть некоторые братья и сестры, которые вот там вот они и не выезжают. Как линия фронта движется, так и они движутся.
Війна змінила все. Але навіть війна не може змінити християнської жертовності, готовності поділитися останнім із тими, хто потребує їжі, води, притулку. Уся та велика гуманітарна праця, яка була виконана місіонерами, була б неможливою без підтримки численних спонсорів з Європи та С Ш А.
У дуже складний час для нашої країни, в якій ми живемо, ми дякуємо тим, хто долучився також своїми пожертвами, як в Україні, як члени наших церков, також за кордоном, вносять свій вагомий вклад для того, щоб нам спільно подолати цей важкий час, який випав на долю України.
Ми вам вітання передаємо, ми вас дуже любимо.
Образ Ісуса Христа кожен християнин може демонструвати образом доброго самарянина.
Всім увага! Гуманітарна допомога, продукти харчування.
Тисячі церков по всій Україні, а також за кордоном, стали пунктами збору гуманітарної допомоги та прийому біженців. Сотні християн взялися доставляти продуктові вантажі, евакуювати, нерідко ризикуючи життям на гарячих напрямках бойових дій. Щойно звільнилися з окупації нові населені пункти, туди їхали місіонери з допомогою.
І ми вам хочемо разом із цим хлібом, який ми вам будемо дарувати, розказати про хліб, яким є Євангеліє.
п'ятдесят другий хто? п'ятдесят другий, п'ятдесят третій.
Люди, які тривалий час були відрізаними від цивілізації, без магазинів, світла, тепла, іноді й зв'язку, зі сльозами на очах зустрічали місіонерів, ділилися пережитим, дякували за продукти, разом молилися і дякували Богу за збережене життя. Багато з них у тісних обставинах стали щиро шукати Бога.
Наше завдання не просто їх годувати, не просто їм давати їсти, але наше завдання набагато більше – дати їм духовного хліба.
Вони моляться з нами, ми їм проповідуємо Євангелію, вони беруть, підходять. Вже їм не треба продуктові набори, дайте нам Євангелію.
Ми старалися подати їм надію, вселити їм надію, що є Бог.
Багато людей знайшли в церкві не лише притулок від війни та матеріальну допомогу, але й моральну підтримку, дружбу, щире співчуття і розуміння. Врешті-решт, через відвідування богослужінь, читання та вивчення Біблії люди знаходили свій шлях до Бога, відповіді на важливі питання, внутрішній мир.
Дякуємо вам, що ви про нас не забули. Спасибо. Спасибо. Хай вас теж Бог хранить в дорозі.
Уклін, уклін вам. І від мене, і від усіх отих людей, які прийшли.
Дякуємо всім вам. Дуже велике дякую.
Спасибо велике, дуже, дуже велике спасибо вам.
Люди беруть Євангеліє. Тільки читайте, будь ласка. Хорошо? Люди настільки охотно беруть газети, що ніколи я ще не бачив так, щоб люди просили, дайте почитати, будь ласка.
Прийшов час, що нам треба до Бога кликати, щоб Бог захистив нас, помилував, щоб прийшло добро в наші серця і в нашу країну.
Хочемо подякувати вам за ось ці пакунки, за те, що ви можете служити словом і ділом в нашому місті. Хай Господь вас рясно благословить. Дуже дякую. Хай Бог благословить.
Дякуємо вам за ваше Боже Слово. Ми сюди ходимо, щоб почути Боже Слово.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
В житті не знайте смутку ані болю, живіть щасливо сім'ями до сотні літ, виконуйте святу Господню волю.
І тільки біля твоїх ніг я очищаюся, як сніг, тобі я серце віддаю назавжди.
Ми хочемо подякувати через те, що ці буржуйки будуть гріти наших бійців, які захищають Україну. Дякую. Дякуємо.
Незважаючи на те, що війна відбирає в дітей повноцінне дитинство, місіонери всіма силами намагалися розрадити малечу, проводячи в безпечних регіонах України та за кордоном для біженців різноманітні дитячі заходи. Деякі місіонери були змушені залишити свої населені пункти, евакуюватися разом із членами церкви в західні області або ж у Європу. Але й там вони продовжували служити, об'єднуючи церкву, підтримуючи українських біженців та передаючи допомогу тим, хто лишився в зоні бойових дій. Поряд із гуманітарною, евакуаційною роботою, якою були насичені перші місяці після вторгнення, місіонери не забували за кожної нагоди благовістити, ділитися доброю новиною, дарувати Євангеліє, молитися за людей, опікати душі.
А голос Ісуса ще кличе, до нього прийди.
Моліться до Бога. Будь ласка, дітки, хто ще не має новий заповіт, ми вам подаруємо.
Будьмо добріші один до одного. Любімо один одного.
Господи, я молю Тебе, Ісусе, благослови кожного з нас і збережи. Хай Тобі буде слава навіки. Амінь.
Ми знайомилися, спілкувалися, які там потреби, заохочували до зібрань. Вже є людина з переселенців, зголосилась до водного хрещення. От, підготовку проходить. Я думаю, що вона не одна буде, будуть ще.
Окремим важливим і актуальним напрямком місіонерського служіння стало капеланство.
Шеремета Миколу Віталійовича, капелана, пастора Української церкви християн віри Євангельської, місто Долина, Івано-Франківська область.
Дехто з місіонерів навіть отримали державні нагороди за своє служіння.
Ружила Олександра Петровича, капелана Української церкви християн віри Євангельської, місто Київ.
То є честь і привілегія служити народу України, служити військовим, служити Богу. Це є честь, яку Бог доручив, і я дякую Богу за цю можливість.
Дякую велике за те, що відпускаєте до нас капеланів. Вони нам дуже велику кількість позитиву приносять, за те, що вони моляться за нас. Дуже велике дякую.
Самі чуєте, якщо камера передає, що тут робиться, а люди живуть, люди живуть.
Дехто з місіонерів «Голосу надії» були мобілізованими до Збройних сил. Вони залишаються Божими посланцями, виконуючи службові обов'язки та живучи у середовищі військових.
Саме краще, хай вся зброя, вона е, перестане бути актуальною. Хай прийде Божий мир. А для цього треба молитися. Просимо всіх, закликаємо, і хлопці просять дуже, щоб церкви молилися, щоб підтримували їх в молитві. Єдине, що вони просять, оце молитися.
Шановні християни, це наша наступальна зброя, наша заступницька молитва за наш народ, за Україну.
На жаль, в місіонерській родині не обійшлося без втрат. У березні дві тисячі двадцять другого року, активно займаючись гуманітарним служінням, від хвороби серця раптово помер пастор церкви міста Глобине Олександр Степанюк. У червні дві тисячі двадцять другого року, евакуюючи побратимів, під час обстрілу під Сєвєродонецьком отримав смертельні поранення місіонер з Карпат Сергій Павлюк, який служив у Збройних силах з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року, а після повномасштабного вторгнення знову став на захист України. А в січні дві тисячі двадцять третього року під час гуманітарної поїздки на Харківщину від осколкового поранення загинув волонтер із Хомутця Олександр Андреєв. Ці люди, які до смерті лишилися вірними своєму покликанню, назавжди залишаться у нашій пам'яті. Війна змінила все, але вона не могла змінити голосу, який серед усіх тривог і втрат у найтемніші часи повертає людям надію. Голос надії продовжує лунати крізь вибухи і сирени, підбадьорювати, надихати та кликати до Бога.